А бачили у Фейсбуці листування наших воїнів з російськими, це не пропагандони, це також військові, які і псують, які давлять на них морально.
Не бачив.
Ну, листування типу такого. Украинский солдат, сдавайся, ты там воюешь за президента, который непонятно вообще кто, а наши у відповідь «Соси!»
<laughs>
Украинский солдат, сдавайся, ты там, тебе обеспечена жизнь или там еще что-то. Вам пизда, ебаные орки! Вот ось таке листування. Так, завдяки цьому листуванню я зрозумів, що російські ці всі підари, вони вважають, що наші котики воюють за Зеленського.
Угу.
Вони ж воюють за Путіна. І думають, що ми також воюємо за президента. Вони не розуміють, що ми президента обираємо на виборах кожного разу нового.
Ну, там взагалі більшість солдат, ну, російської солдатні, як мені здається, вона вже народилася при Путіні. Вона взагалі не розуміє, як, як може бути інакше.
Так.
А багато ще русні вже й померло при Путіні. <laughs>
Всім привіт, це подкаст «Завтра поговоримо». Сьогодні наша тема «Як я проїбав це літо». А,
Саме ти чи ми всі?
саме ти.
Саме я. Сьогоднішня наша тема «Як Гринчук проїбав своє літо».
Розказуй.
Давайте поговоримо про це. <laughs> А...
З задоволенням.
Може, завтра поговоримо?
Ні, сьогодні.
<laughs>
Про це сьогодні, зараз.
Ну, по-перше, я не був на морі.
Я також не був на морі.
Минулого року я також не був на морі.
Я, я, був, я був біля моря декілька разів.
Турист.
Турист, так. Ні, ні, ні.
Йому, йому сразу личку турист.
По... Вибачаюсь, одного разу я таки ходив на Ланжерон, я ходив дивитися на міни. Ну, тобто, ну, там такі таблички, міни, заміновано так.
Заміновано. Mm.
От і це був, о, здається, єдиний раз цього літа, коли я був на морі. Ну, взагалі, все.
Я на морі не був. І ви знаєте, що я на морі у нас тут в Одесі не буду ще, мабуть, років п'ять, тому що я не впевнений, що розмінування буде на сто відсотків після нашої перемоги. Ну, таке, коли розмінують
Ну, знайомі військові кажуть, що п'ять – це замало.
замало, ще більше треба.
Так. Може, більше десяти.
Мені здається, десь була така була статистика, що розмінування землі, землі, тобто земляних територій, не води, а відбувається на протязі десяти років. Можливо, десять років ми дійсно не зможемо нормально ходити на море.
Так зараз же, зараз же знаходять мини з Першої світової.
сім сім тисяч дев'ятсот двадцять восьмий привід ненавидити російську армію.
Угу. Я катався на ровері по е, трасі здоров'я. Трасі здоров'я?
Здоров'я,
Ровер.
Здоров'я.
здоров'я.
Що таке ровер?
Щастя, тра, траса щастя і здоров'я.
Тра, тра, траса щастіч, траса щастічка і здоров'ячка.
А, будь ласка, будь ласка, поясніть людям, які живуть на Молдаванці, що таке ровер.
Ну, лайба.
Що?
Ну, лісапетка.
Я не розумію. Я не роз... Велосипед?
В- велосипед. Це як італійська звучить.
А коли на ньому, а, а коли на ньому їде хтось із проблемами у дихальному апараті, це велосипед.
Велосипед.
Ні, я взагалі просто не розумію.
Велосипед.
Я от розумію, що таке двадцять перший трамвай, я розумію, розумію, що таке третій тролейбус, я розумію, що таке п'ятий трамвай, що таке ровер, я не розумію. Тобто...
Та ж слухай.
Ну, ну ровер це два, два колеса.
А, зараз, три, три секунди.
Е, ну,
Дивись, Віталік, це ровер!
В мене колись був а, нормальний патріотичний велосипед, який називався «Україна».
В мене був Орленок.
Розвивайте, розвивайте, розвивайте думку.
в мене був Десна.
Ти його продав, ти, ти його продав за рублі?
Це стоматологічний велосипед.
Мені здається, що він десь поржавів, а, заіржив, от, а, десь в кладовці, бо він, а, ну, мені було, здається, років дев'ять-десять, і мені подарували Україну. Тобто, ну, хто пам'ятає Україну, там така рама, що я просто, так, я ногами не доставав до педалів, тобто я там якось намагався на ньому покататися.
Здоровезна, так. А там крізь, крізь, крізь раму ну, треба було вставляти ногу і їхати отак от.
В мене, у мене у третьому класі я мав ожиріння третього ступеню, чи другого ступеню.
А я зрозумів, нога не вставлялась.
Я не міг туди пролізти, так.
Віталіку було років десять, йому подарували Україну. І Януковичу було трохи більше, йому на виборах подарували Україну. А, але яка різниця? Але в Януковича потім забрали Україну.
Ну так.
Тепер у Віталіка Україна і тут, і в кладовці.
Ні, ну на, насправді потім мені здається, що кладовку пограбували і все, що там було, винесли. Мені здається, ні, ну, тобто самого лисопеда я вже давно не бачив.
А, ну. Та в нас постійно намагаються спиздити Україну. Це ж відбувається от прямо зараз.
Так, так, важка тема. Повернемося до твого роверу.
Е, ну, я що хотів сказати, що я катався, катався
Повернемося до багатого життя. Дізнаємося, як відпочивають багаті люди.
повздовж узбережжя і бачив, що не всі одесити підтримують оце правило, що не треба відвідувати море.
Ти про тих людей, що ходять на пляж, так?
Тобто, що я хочу сказати, не у всіх одеситів, як виявилось, я спиздила море цього літа.
Мені здається, це тому, що у деяких, деяких одеситів дві дупи. Тобто вони не дуже, скажімо так, переживають, що дупу відірве і...
А мені здається, а мені здається, це тому, що у цих одеситів заздалегідь спиздила мозок.
І рибку з'їсти, і на пляшку сісти. Ну, це, ну, я ж про це і кажу.
<laughs> Так, роз'їла його.
Триста разів тобі кажуть, заміновано, не лізь до моря. Воно, воно лізе.
Я бачив такі фотки, о, фотки ті, хто таки заліз до моря.
Розірваних.
Так, ох, хлопці, ох, це жах.
Мені здається, що це ще така радянська тема, от, ну, коли десь написано «не лізь», вб'є там, та, на якомусь трансформаторі чи ще десь, і, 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 і все одно потрібно засунути до руку, щось там, щось покрутити.
Заходимо, заходимо на серйозну тему, так?
Так.
Це від недовіри до влади. Це ще звідти, із совка.
Так.
Якщо написано, що не можна, комусь можна. І я хочу бути тим, хто у цій е, еліті, якій можна.
Тим паче, що все вокруг народне, все вокруг моє.
А значить нічого, а значить я можу взяти собі. Та-та-та, знаємо, знаємо. Жили при совкі. Пом- пам'ятаємо.
Ну, ці залишки цього радянського менталітету, так, вони саме так і працюють.
І ці люди, які лізуть зараз у море, це звідти.
Ну, це совок, звичайно, це совок.
Так?
Вам сказала, сказали воєнні, сказала хтось, я не знаю, там, СМІ сказали, не лізьте, там міни. Ні, вони все одно приходять на пляж, вони купаються, незважають, з дітьми, з дітьми приходять. Вони ж не самі приходять, вони ж беруть свою дитину, приводять її на пляж і вони йдуть купатися, а там міни. Тобто, ну, мені здається, що там взагалі не, не те, що мозку нема, там а, ну, є такий, а, ну, скажімо, закон самозбереження, так, що ми а, у будь-якому випадку ми будемо намагатися виживати.
Е, ні, це коли поруч з тобою дитина, це помножуй на три.
Це на уровні бі- біології. Так, звичайно, бо це ж, ну, продовження твого роду, це, ну, буквально це біологічний рівень.
Інстинкт.
Інстинкт, так, але він бере дитину і йде купатися туди, де є міни. Навіщо? Ну, хочеш себе вбити, кинься там, я не знаю, з балкону.
Щоб
Напиши в Фейсбуці «Слава Росії», <laughs> ну, блін.
Ну, з балкону кожен може, а на міні це зовсім інша справа, ефектно, так.
ефектно.
Загинь красиво, так. Напиши, ви, <laughs> напиши в Фейсбуці «Слава Росії».
Ні. Насип у плавки конфеті, щоб воно, коли їбане.
Насип у плавки конфеті, роз'їбався та й леті.
Так, і красиво будуть чудові там рілси, якісь відосики в Тіктокі. Чувак, можна навіть якось термінологію обіграти. Чувак фіркну, фі, фі, феєрверкнув на пляжі в Одесі.
Хочеться ще якось до цього прилепити щось військове, не феєрверкнув, а е, з...
Хімарснул.
так, хімарснув. Ну, або дж... з джавелінів.
З джавелінів.
<clears throat> Вибачте.
Почекаємо. Нормально. Наше літо війна забрала, наше море війна забрала, наш відпочинок біля моря війна забрала, і не тільки в цьому році, а й наперед. І це сім тисяч дев'ятсот двадцять восьмий привід ненавидіти цю російську армію.
Але, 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 але які, які будуть неймовірні а, дитячі твіри після цього літа, так? Як я провів літо? Донатив на З С У, а, там, допомагав а, з водою для мешканців Миколаєва, так, збирав воду.
Угу.
Тобто плів сітки, так, і це ж, ну, якийсь неймовірний опит, якого більше, я сподіваюся, не буде.
Плів сітки.
Бо наступного року в мене точно є плани відпразнувати перемогу десь на Ланжероні з бутилочкою одеського карбітого чорного вонючого вина, а з якимись фруктами, з нормальним кавуном за нормальні гроші, бо я не можу собі дозволити купити кавун за тридцять п'ять гривень.
В мене є до в мен... В мене є до тебе питання.
Вибачте.
Чому ти завжди щось хороше м- укомплектовуєш які, якимось гамном? Ну, це чорне вино, навіщо воно тобі? Навіщо?
Це, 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 це розумієш, це, яка, це якийсь такий досвід а, з дитинства. Ну, тобто, що, що, що ми пили, з чого ми почали пити в дитинстві, так? На те...
З тих часів виноробна галузь України продвинулася далеко вперед.
Так,
Можна
Ми, ми,
так, так.
купити чорне, але
я...
Чекай, Вова, чекай, чекай.
нормальне.
Мені, мені, мені подобається оце питання.
Лад, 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 лад.
З чого ми починали пити в дитинстві? Давайте так. Амарето, лікер, е, водка, стопка, лімон, е, півас, оболонь е, дві тисячі, С С В, так.
С В, С В, вся, вся, вся лінійка С В, так. Е, був ще м'ятний а, ликер.
Е, потім що ще було?
Ну, пи, пи, пиво, звичайно.
Адвокат. Це для багатих було. А лікер, адвокат.
Адвокат не пам'ятаю, бо ми, ми, ми були бідні.
Яєчний, яєчний.
А, бренді якесь пили.
Е? Добре.
Да. <laughs> Будьмо.
Так, Шеріданс лікер.
Шеріданс, о, ну це тільки, тільки на вітріні, на вітріні тільки.
Біло, біло-чорний. Шеріданс – це е, вже інститутські часи.
А ще пам'ятаєте таку е, водочку в стаканчиках, як від йогурта?
В стаканчиках, так. Папін, папін йогурт, так, да, пам'ятаю.
Папін йогурт, так.
Е,
Слухай, але ж це були ритуали, вибач, вибач, це ж були е, ритуали, ми е, ну, збиралися, нас було п'ять-шість чоловік, ми скидалися якимись там карманними грошима, так, і покупали найдешевше, що могли собі дозволити.
Скидались грошима, так, так.
Ну, інколи щось, щось, щось таке вже.
У нас була така тема економ-пакет.
Так, то...
Це, значить, келих пива і рюмашка водки.
Так, тобто ми шукали найдешевші способи напитися, ми не могли собі дозволити пити там щось, блядь, якісь амарето чи ще щось.
Горілки, горілки.
кудись ми не туди зайшли.
Так.
Так.
Щось в нас не те.
Вибачте, це моя провина. Це все мій на...
Бухло, бухло.
Ну, до речі, це не ми, це не ми не туди зайшли, це вони не туди зайшли.
Це все, це все мій настрій.
двадцять четвертого числа вони не туди зайшли і отримують пизди досі.
Майже.
Так, переходимо до політичної повістки. Давайте.
<laughs>
<laughs> А,
Е, слухайте, від
Нова прем'єр-міністерка Великобританії.
вона мені подобається.
Мені теж.
Кажуть, що вона тупа, але вона каже: хлопці, чуть що, я нажимаю цю, блядь, ядерну кнопку і все, і всім пізда. І мені це подобається. Так, залізна леді, блядь, я довольний.
Залізна леді два? Повернення живої залізної леді?
Так.
Ні, ну але ж це ні, ну не повернення, це ж повернення а, британської а, політики у загальну, у глобальну політику. Тобто Британії там давно вже не було. І от раптом вони такі починають щось там качати, якісь права, щось там доказують, і це добре, для нас добре.
Хай що там робиться, аби для нас це було добре. Є ще одна новина, і я хотів її з вами обговорити. Це новина, яка описує Російську Федерацію от одному, в одному реченні. Нещодавно у деяких кінотеатрах Росії показали фільм е, «Світ юрського періоду», тирений з торрентов, е, з озвучкою студії, яка до цього стирила це кіно з торрентов та пиратським е, чином озвучила це кіно. І це потім показали кінотеатри, не заплативши цій студії.
І вони ще не хочуть визнавати Росію терористом.
Пірати у піратів спіратили і не заплатили.
Ну, це нормально.
Ну, це нормально.
Ми можемо згадати а, і Радянський Союз, коли була безліч а, речей, які вони там десь тирили і видавали за свої там від а, цих ігор, які ми, здається, вже якось згадували. А, ну там, ну постривай.
До фотоапаратів.
До фотоапаратів, тобто, ну,
Та слухайте, а скільки заводів вивезли з Німеччини після Другої світової війни? І скільки автомобілів? «Жигулі» – це «Фіат», «Москвіч» – це «Форд», здається.
Слухайте, я був в шоці, коли я узнав, що е, відомий радянський фільм «Собаче серце», який всі так полюбляли, він майже покадрово стираний з іспанського.
Бортко, так. І дитячу літературу, скільки вони а, вкрали. Від що вони робили? Вони робили переклад, а потім видавали її за свою, а, за свою...
Ну там щось змінювали.
Адаптацію, адаптацію робили, так.
Так. Це як, наприклад, Китай, коли йому не подобається якийсь фінал в американському фільмі, він його просто вирізає, а замість нього вішає титр, і оце так, також можна назвати такою своєрідною адаптацією. Тобто вони просто ворують.
Так це ж, це ж можна будь-яку картину брати, будь-яку стрічку, та змінювати фінал, фінал на такий, як хочеться тобі.
Я,
Твому там міністерству твоєї культури.
Наприклад.
я скажу,
Наприклад, політ над гнездом зозулі.
приїжджає Патрушев і... <laughs> і життя на- налажується.
Ну, там, там у кінці що відбувається?
<laughs>
Ну,
Головного героя йому роблять лоботомію, індіянець його душить, потім бере тумбу, розбиває
ну типу, типу
І тікає, так.
окно.
спасає його так,
Е,
Так.
таким чином.
Ну, він став маленькою людиною, тобто він а, був ну, для індіанця великою людиною, великою, як його батька, а в кінці він став маленькою людиною, і індіанець, собственно, це був такий акт милосердя.
Так. Ну так.
як можна змінити цей фінал у Росії, наприклад? Е, всім, всім зробили лоботомію та відправили в армію.
Приїжджає Росгвардія.
Ні, вони можуть просто вибити, дійсно, там можна просто не фінал продовжити.
Або, або можна...
Індіанець вибиває те, те вікно, і вони всі вибігають через вікно, попадають на Донбас та воюють за Д Н Р, наприклад.
А, або просто всім психам приходять повістки. І вони йдуть е, в армію.
Я згадав ще, я згадав, я
Безкоштовно.
Безкоштовно.
згадав ще один відомий випадок, який стався з Ноелем Харарі та його книгою двадцять один урок для двадцять першого сторіччя. Там двадцять перша глава була, називалась «Постправда», і вона була присвячена президенту Путіну в оригіналі. І він розповідав, як вони маніпулюють правдою. Ну, росіяни я маю, маю на увазі. І от у російському перекладі цю главу про Путіна її замінили на главу про Трампа. Це відомий такий досить випадок. А, тобто була глава про Путіна, вони її вирізали і написали те ж саме, але про Трампа. Той же Харарі, він сказав, ну, блін, ну вирізали, ну і добре, ну, за, а, але ж вони прочитають це інше. Ну, тобто, це така нормальна ситуація.
А ролик про газ бачили?
Ой, блін.
Я сміявся.
Е, ролик.
<laughs> Я теж.
А зима будет холодной, да? Що, щось таке?
Мені, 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 мені білки не вистачало з горішка.
Щось таке.
От, блядь, от, оце було б.
А, а це то...
Чи маленького, я не знаю, такого Медведєва.
Це,
Медведєв такий з горішком бігає там по той Європі.
а це точно росіяни зробили? Чи це наші їх тролять?
У наркоманів,
Ні, це зробив Газпром, це зробив.
у наркоманів національності нема. От якось. От.
Найкумедніше у цьому відео те, що буквально перші кадри в цьому ролику це е, якесь місто російське, де газу нема, де досі топлять вуглем. І там дим. І смог.
Угу.
Тобто «Газпром» рекламує свою, своє газонепостачання у Європу кадрами про те, що в російському великому місті, це Норільськ чи
Ні, вони кажуть, що... Ні, а... Це, це ж мова, це ж мова символів, це ж мова метафор.
Скільки раз
Вони якби кажуть, якщо ви в Парижі не будете там платити чи не знімете з нас санкції, ваш Париж перетвориться на Псков там, блядь, я не знаю, чи на Сизрань, будете жити як в Сизрані.
Мемасік, Мемасік бачили в інтернеті? Хто ми? Росіяни! Чого ми хочемо? Нахуй відключити газ та не постачати нафту! Чого ми ще хочемо? Візи шенгенські!
от е, кажеш їм, кажеш, на собі не показуй, а вони нічого не чують.
Що я зрозумів з цього подкасту? Не треба спочатку об'являти тему, бо ми її не притримуємося взагалі.
<laughs>
Якщо наступного подкасту ви від нас е, почуєте щось, а цей весь подкаст буде присвячений цій темі, не вірте нам.
Дякуємо вам за увагу. Якщо вам сподобалося, будь ласка, підписуйтесь, ставте вподобайки, оце, оце все. А якщо не сподобалось, тоді ми з вами завтра поговоримо.
До речі, нас можна дивитися тут в Ютубі, а слухати аудіоверсію подкасту, якщо вам подобається, наприклад, тільки Берназа, цих двох ви бачити не хочете, слухайте нас у телеграм-каналі.